Дивіться, у дюрчихи перегул, побризгав цим запахом. Дивлюся, стоїть. А в них, ну, примерно один день. І дивіться, як катетер аж залазить. Він, ну, все на палець торчить тільки. Все остальне заходить, ще далі воно повністю по пиптика. Це капець. А щоб ви понімали, вона вигинає спину. І вона таке, дивіться, воно як стає. І таке чувство, що під уклоном воно все просто затікає туди. Ну, а по показателям, дивіться, не красне, не напухше. Но, що обратив внимание, є білі виділення. І, як показала очередна практика, що не обязательно должно быть покраснение, набухание, без разницы. Ну вона в мене була осіменена ландрасом. Ну так як я на дюрчиху взяв дюрка, то дюрком її вже я сіменив. І як чувствував, взяв дві дози. Це щось взагалі непонятно. Все повиливало. Ну, таке щось, коротше. І ось оце мене теж чуть-чуть напрягає. Кричить, бігає, крутиться, ну ніфіга не стоїть. Буду зараз якось ловити її. Ну, ще до завтра, може, подожду, може, не буду ждати. Побачимо. Що ти? Мавпа мала. Все, стоїш чи що? Ну, воно крутиться, гуляться хоче. Я тебе ще скусю. Що, не будеш чи будеш стояти? Ну, то щось є. У мене ще дві дози є, ну якось. Та закрийся ти. Побачимо зараз, що я буду робити. Ще ж на повтор треба і ці, і ті. Якраз два флакона осталося. Завтра вроді буде їхати. Ну, він не заїде, не візьме там друг. Не друг, а в якого я там брав макуху однажды. Все, витягуйся. Бачите, яке біленьке потекло. Оце вони такі виділення і були. Друзі, всім доброго вечора. Ну, цього відео сьогодні взагалі не повинно було бути. Планував там друге відео стосовно м'яса, там заказів, ну, то таке. Але зараз, ну, потрібно щось прям в кратчайші сроки вирішувати щось з свиноматкою. Прошу вашої допомоги, хто є ветлікарі, може, хтось з такою ситуацією десь столкнувся в своєму житті. Дивіться, що трапилося. Зараз побачили оце відео, що я вечором осіміняв свиноматку. Сьогодні утром я також її осімінив, все було нормально. І от зараз Вечором. Ну, зараз ви все побачите. Що з нею трапилося? Отже, свиноматка після опоросу, все нормально в неї було. Я її 3 дня проколов антибіотиками, окситоцин колов, щоб вона почистилась. До п'ятого дня в неї вже всі виділення пройшли, нічого не було. Свиноматка з четвертим опоросом була, чи з п'ятим, четвертий чи п'ятий вроді опорос був. Вага її десь під 300 кілограмів. Передивився багато відео стосовно, що за чого це може бути. От мені нравляться в інтернеті відео. От може боліть тим-то, тим-то, лічення таке-то, таке-то, і, блядь, розказує тільки про із-за чого може бути. Нахіра тоді писати, як його лічити, якщо не розкаже. Поїлку, блядь, почистить. Хренілку почистить. Ну, короче, чисто по-братськи. Подивіться і напишіть, що це може бути і чим його лічить. Тому що, ну, те, що я її сьогодні, вчора осіміняв, я розумію, що це вже бесполезно, ніфіга з нього не буде, тому що там все лється аж річкою. Фу. Вибачайте, що на емоціях, тому що та перегуляла, там ще щось, там ще щось. Коротше, сьогодні цілий день якийсь дурдом проходить. Все і сразу навалилося. Ну і зараз, пожалуйста, напишіть в коментарі, що це може бути. Мені кажеться, що це ендометрит, ну, в такій кількості я ще такого не бачив. Може, я помиляюся. Якщо є ветлікарі, ну, не пройдіть мимо, то що запороть таку свиноматку, вона оце по предыдущий раз народила тільки 8 штук. В неї всі рази було 17, 14, 18, да, 18, і оце було 12 один раз було, чи 13. Ну, вона хороша свиноматка, ефка. Ну, запороть таку свиню, ну, в мене немає бажання. То так, ну, не знаю, це. Фу. Що я хоч? Допоможіть, да і все. Якщо хтось знає, не просто от фонаря написати, а допоможіть. Все, дивіться там, що вийде, то скажете там. Дивіться, друзі, що спостерігаю. Цієї свинки перегул. Утром осімінив, чи вчора вечором осімінив. Нормально все було. Чуть-чуть виділення якісь були. І сьогодні утром осімінив, заходжу вечором. І дивіться, яка красота, бляха.
Я думаю, що це все-таки скритий ендометрит. Но <coughs> зараз напишу ще в групу, може, хтось підкаже. Ну і ви, якщо є ветлікарі, то що я не ветврач сам. Чим його лучше пролічити? Понятно, що я його осіменяв, бесполезно це все. Но свинку треба лічити. По-любому. Так що в когось, якщо знаєте, пишіть, буду дуже вдячний. Та закрийте рот свій. Такі справи, коротше. Капець. Ще такого в мене не було.